Привіт! Привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні я, Іскорка Пум, запрошую вас у подорож у далеку жарку країну. Там ростуть пальми і живуть кумедні спритні мавпочки. Подивіться, це мавпочка Кікі. Вона лазить по деревах високо-превисоко, стрибає, а також любить банани та голосно свистить та верещить. У неї кругла голівка, видовжений тулуб та довгі лапки. А ще в неї є хвостик і добрі оченята. Тож діставайте аркуш білого паперу, будемо вчитися малювати Кікі поетапно. А поки пальчикова гра «Вправні пальчики». Що вміють пальчики робити? Швидко й весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. А тепер до роботи. Візьмемо аркуш білого паперу та кольорові олівці. Чорним олівцем намалюємо посередині аркуша коло. Це голова мавпочки, а це чубчик. Тепер будемо малювати мордочку. Два чорних кружечка – це оченята. Носик. Вигнута лінія – це ротик. У мавпочки великі круглі вушка, щоб чути, що відбувається навколо.
А тепер малюємо тулуб. Від голови вниз проводимо чотири лінії. Це лапки, на кінці яких намалюйте пальчики. У мавпочки, як і в людей. На кожній лапці по п'ять пальчиків. Це животик. А це задні лапки. Візьмемо коричневий олівець та розмалюємо нашу мавпочку. І не забудьте домалювати їй довгий хвостик. Ну от і все, малята. Ось така мавпочка Кікі у нас із вами сьогодні з'явилася. А творча майстерня бажає вам гарного настрою та успіхів. І до нових зустрічей, малята! Бувайте!